Ой, Ванюшик, привіт!
Добрий день!
Ну що ж ти так неакуратно, Ванюшик?
Там все нормально. Головне, що штани не пірвав.
Ой!
Тільки мамі не кажи.
Налякав так тьотю Ліду. Ну що ти то самому то ділі? Твоя баба Света є дома?
Да, да, вона є.
Ну добре, то я до вас їду.
Вона десь там на літній кухні картофлі жарила.
Ой, під горб тяжко так. Ой, все негодно. Света, ти є дома там чи нема?
Біжу, біжу, Лідьо. Та он до саме картофлі жарила. Бо Ванюша на вечерю захотів.
Ти мені скажи, ти колись хоч присіла раз, віддихнула. Ти зранку до ночі, круть верть, круть верть, все у хазяйстві. Ти себе вообще не щадиш, я тобі сказав, вообще не щадиш.
Ой, Лідьо, не начинай.
Нельзя, Свето, нельзя. Потім серце хапне, кине параліч, не, не шуткуй.
Та я поки сама не стану, не, ви, не вимикаю то баделля. Все, ми зарастем, не проедешь, не пройдешь.
Ой, Свето, чуєш? Всім би такі безпорядки, як у тебе. Ти теж тако не розказуй. Тебе вся чистота, порядок. Наварено, напалено, пахнотінь. Тобі газетку принесу.
Ой, чекай, бо руки в салові. Що то ти бройлеру з десяток узяла в тому ящику?
Та це я ж ось від Таміли їду з Укрпошти. Забрала ось посилку з Китаю того з Тему. Диви, які ліхтарі взяла.
Ой, бачила, бачила такі. Це на сонячних батареях, да?
Свято, чуєш, я так понавчала, знаєш, на цих сайтах.
Ой, ні уроку.
Я лиш тако лягаю до подушки, той телефон клац, клац, сидю і лиш заказую, понімаєш? Треба вночі, не треба заказу. Та ще й через Letyshops. Знаєш, як вигодно, не за кожну покупку. До мінус тридцять відсотків верну. То не лафа.
О.
І що я буду заказувати? Технологія, що сказав, ну зараз все в телефоні вже.
Чого?
Свято, ну все в телефоні.
А ну покажи хоч, як той Летішопс виглядає.
Ну і все, подиви, тут магазини, які хотіш. Подиви, Тему ось, любимий.
Нічого.
До ста відсотків кешбеку, Свято.
Ой-ой-ой.
Я лиш ти про побач, я зараз прийду додому, я зараз ще поназаказую, понімаєш? Свято, у тебе картошка не горить.
Ой, біжу. Що це за голова дирява? Що за парки? Давай, Лідьо.